А тепер давайте поглянемо, як відзначали День довкілля, наприклад, у 2001 році. І що відбувалось у 2024 році. У 2001 році велика увага приділялась озелененню міст та боротьби з промисловими підприємствами, забруднювачами повітря. Активно проводилась всеукраїнська акція «Дерево життя», яка об'єднувала тисячі людей навколо ідеї висадки та збереження зелених насаджень. Громадські екологічні організації відігравали ключову роль в інформуванні населення про екологічні проблеми. Самі проводили цей день активно та долучали усіх бажаючих. У 2024 році, на жаль, до традиційних екологічних проблем додались нові виклики, пов'язані з війною. Це і забруднення територій, і руйнування екосистем, природних заповідних територій. Проте ми бачимо неймовірну силу та єдність українців у бажанні зберегти нашу природу навіть у таких складних умовах. Волонтери та громадські організації проводять екологічні акції на звільнених територіях, документують екологічні злочини, займаються відновленням пошкоджених екосистем. Також зростає розуміння важливості сортування відходів, розвитку відновлювальної енергетики та екологічної освіти. Звісно, що час не стоїть на місці і екологічні виклики змінюються. Тоді, у 2001 році, ми мріяли про зелені міста і чисте повітря. Сьогодні мріємо про відновлення екосистем, зруйнованих війною. Але знаєте, що об'єднує нас попри все? Сила спільноти. Особисто для мене День довкілля – це завжди можливість зробити щось конкретне. День довкілля – це чудова нагода об'єднатися заради спільної мети збереження нашої планети. Нехай цей день нагадує нам про нашу відповідальність перед природою та надихає на нові корисні справи.